Доброго дня, безпечний регіон. Сьогодні завершується наш дві тисячі двадцять третій рік. Завтра починається новий двадцять четвертий. Підсумку двадцять третього року хотів вам кожному подякувати за ту допомогу, яку ви надали мені, моєму підрозділу, бригаді, іншим підрозділам, які знаходяться на лініях фронту і боронять нашу державу. Розумію економічно складну ситуацію, але дякую, що ви знаходите можливість вирішити ті питання, які виникають, тим самим роблячи наш більш підготовленими, стійкими і забезпеченими до виконання бойових завдань. Також хочу подякувати команді Сергія Гулієва, йому особисто, за те, що він вирішує питання наші оперативно, чітко, швидко. <clears throat> Дякую вам всім. Ну і в новому дві тисячі двадцять четвертому хочу вам всім побажати, вам, вашим сім'ям, головне здоров'я, безпечного неба, мирного неба з часом, Божого благословіння і терпіння. Ви з нами, ми з вами, ми тут, ви там, але ми разом. З наступаючим новим двадцять четвертим роком. Гарного дня!